Дитина плаче, і ти не знаєш, що робити. Сказати "не плач" не допомагає. Як підтримати малюка, щоб він заспокоївся? Діти не вміють добре розпізнавати емоції, а тим паче керувати ними. Вони можуть плакати через втому, через страх, образу, розчарування і навіть від щастя. Важливо навчити дитину, що її емоції нормально і що поруч є дорослий, який допоможе. Чого не варто робити, коли дитина плаче? Не знецінюйте дитячі почуття такими словами, як "це дрібниця, та нічого страшного". Не відволікайте від емоцій. "Дивись, яка пташка", чи "пішли їсти морозиво, не плач". Чого не варто робити, ми розібралися. А що ж тоді потрібно зробити? Залишайтеся спокійними. Діти зчитують емоції дорослих людей. Назвіть емоцію. Я бачу, тобі зараз сумно, страшно, боляче. Допоможіть дитині зрозуміти, що з нею відбувається. Ти засмутився, бо втратив улюблену іграшку? Запропонуйте підтримку. Хочеш, щоб я тебе обійняв? Що зробити, щоб тобі стало легше? І навчіть заспокійливих технік. Давай разом зробимо глибокий вдих. Уяви, що ми вдихаємо аромат квіточки. А тепер довгий видих, губи трубочкою, наче задуваємо свічку. І так кілька разів. Дитина не примхлива, вона просто ще не вміє впоратися з емоціями. І ваша підтримка допоможе їй навчитися.